Російський паспорт у тимчасовій окупації брати чи ні, і кого каратимуть за отримання російського громадянства? Понад рік на тимчасово захоплених територіях українців змушують брати російські паспорти. Взяти документ чи ні стало питанням виживання. Без паспорта з триколором можна втратити медичні послуги, майно чи соціальну допомогу. Якщо така гостра потреба у вас є і жодного іншого шляху немає, беріть паспорт. Держава Україна за це не каратиме, як і у випадках, коли ви змушені отримати російське громадянство за крайньої необхідності, щоб уникнути репресій та катувань. Проте російський паспорт краще не брати. Намагайтеся до останнього відтягувати це рішення. Чим небезпечне російське громадянство? Росія з її диктаторськими законами може розпоряджатися своїми громадянами як заманеться. Вас можуть примусово депортувати з тимчасово окупованої області, а якщо ви чоловік призовного віку, ймовірно, мобілізують до армії Р Ф. Чи може той, хто взяв паспорт тимчасовій окупації, втратити громадянство України? Російського паспорта, як і втім всіх інших документів, виданих Росією, Україна не визнає. Відповідно, українське громадянство ви зберігаєте. Пам'ятайте, отримання російського громадянства під примусом не є ані злочином, ані актом колабораціонізму. Проте, якщо ви вирішите взяти російський паспорт і піти працювати до окупаційної адміністрації, підтримувати тероризм росіян у той чи інший спосіб, ви злочинець не через паспорт, а через ваші свідомі дії. Після неминучої деокупації за зраду доведеться відповідати перед українським законом.